Тивістів, яких грабують власників великих підприємств, знову В гаражі якийсь зловмисник. Схоже, конкуренти. кот червоний зоро. Ти мене чуєш. Тобі вже на пенсію, діду. Нащо ти його притягнула? Бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок, забовтаю заоскочу, але всунусь. Що за метафори від Альфа-самця? На вихід. Але він нам потрібен. Старий гань. Його вже ноги не тримають. і добре, не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, я вас чую. Він нам тут не помре. А ще у мене астма через фізичне навантаження. Та собака. У мене фобія. Якийсь він занадто вразливий. Вітаємо у банді. Ми куди? До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому нахати на природу? О, знаєш, що таке грінвошер? Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Чарівні Пальчики. Я цього не чула. Через тиждень. <рес> Я подам вам цих зелених наблюде. Треба негайно зупинити. Ще боягуз до всього. Надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. <звук> <звук> Зелена банда. Давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не <звук> досить. Скоро у кінотеатрах. Чувак, ти там живий?